Вітаю! Давай сьогодні розберемо, яке значення має кровоносна система. Покажи, де в організмі розміщене серце. Стисни пальці долоні в кулак. Приблизно так виглядає твоє сердечко. А яку роботу виконує серце? Завдяки роботі серця рухається кров. Приклади руку до грудей. Відчуваєш тихенький стукіт? Це б'ється твоє серце. Чи доводилось тобі здавати аналіз крові? З якою метою? В організмі людини дуже важливою є кров. Вона є в кожній частинці нашого організму. Напевно, ти бачив або бачила її під час невеликих травм або порізів. А якого кольору кров у людини? Вона тверда чи рідка? Кров приносить до всіх органів тіла поживні речовини, кисень, а на зворотному шляху забирає вуглекислий газ, шкідливі речовини та накопичує їх у тому місці, звідки вони виводяться з нашого тіла. Кров також бореться з вірусами та хвороботворними бактеріями. Кров рухається по кровоносних судинах, що нагадують трубки. Великі кровоносні судини називають артеріями і венами. Артеріями кров рухається від серця, а венами – до серця. Найтонші судини називають капілярами. Капіляри пронизують усі органи тіла. Кров в організмі приносить поживні речовини та кисень, забирає шкідливі речовини та вуглекислий газ, бореться з хвороботворними бактеріями. Кровоносні судини нагадують трубки. Судини бувають великі, це вени, артерії, та малі, найтонші, це капіляри.
Капіляри пронизують усі органи тіла. Доросла людина має близько 5-6 літрів крові. Довжина усіх судин людини становить 100 тисяч кілометрів. Можна 2 рази з половиною огорнути землю. Насосом, який змушує кров текти судинами, є серце. Кров пробігає по всьому тілу та повертається знову в серце. Такий рух відбувається безперервно. Його називають кровообігом. Серце має вигляд мішечка. Стінки його складаються з особливих м'язів, які постійно скорочуються і розслабляються. Кров, насичена киснем, тече від серця по артеріях, потрапляє в капіляри організму. В капілярах організму кров віддає кисень і поживні речовини, а забирає вуглекислий газ та непотрібні речовини. Кров, насичена вуглекислим газом, тече до серця по венах. В капілярах легень кров віддає вуглекислий газ, а забирає кисень. Кров, насичена киснем з легень, потрапляє до серця. Безперервний рух крові називають кровообігом. Отже, серце – це орган, який переміщує кров в організмі. Пульс – це серцевий ритм людини, тобто кількість ударів серця за певний час. Запам'ятай, серце й судини – це органи кровообігу. Вони утворюють кровоносну систему, яка забезпечує рух крові. Перевір свій пульс. Розслабся, сядь на стілець і поклади руку на стіл. Пальці правої руки поклади на внутрішню сторону лівої руки над зап'ястям. Це місце потрібно злегка притиснути до кістки. Так пульсація відчуватиметься краще. Полічи пульс протягом хвилини. Можна і за 30 секунд, а потім помножити на 2. Отже, сідай, притискай, починай рахувати.
Полічи удари серця протягом хвилини в сидячому положенні і після 20 присідань. Порівняй результати та зафіксуй висновки в зошиті. А як надати першу медичну допомогу в разі кровотечі з носа? А як зігрітися після морозу? Якщо кровотеча з носа, приклади до перенісся хустинку, змочену холодною водою. Холод звужує судини і кровотеча припиняється. Якщо кров не зупиняється, потрібно звернутися до лікаря. Якщо замерзання, на морозі здебільшого замерзають руки й ноги. Це пов'язано з недостатнім надходженням крові до цих органів. Щоб зігрітися, рекомендують виконати швидкі рухи руками та ногами по колу. За діаграмою проаналізуй, як змінюється серцевий ритм людини з віком. Отже, чим старша людина, тим менше ударів за хвилину. Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. Завдання номер 1. Вчителька на уроці запитала в учнів, чи у всіх людей серце однакового розміру. Прочитай відповіді учнів і підкресли імена тих, хто відповів правильно. Ольга каже, серце людини має такий самий розмір, як розмір її кулака. У дітей серце менше, ніж у дорослої людини. Микита каже, серце більшого розміру у спортсменів, оскільки серце – це м'язи. Тренування зміцнюють їх і роблять серце міцнішим і здоровішим. Петрик вислухав відповіді дітей і каже, серце у всіх людей однакове.
Отже, правими були Ольга і Микита. Завдання номер 2. Користуючись підручником, заповни таблицю «Кровоносна система». Які органи і яку функцію вони виконують. Отже, серце переміщує кров в організмі. Артерії транспортують і розподіляють кров по організму. Вени повертають кров від тканин до серця. Капіляри живлять тканини поживними речовинами, які є в крові. Третє завдання зроби самостійно. Кров дуже важлива для організму. Кровоносну систему утворюють органи кровообігу, судини і серце. Кровоносна система забезпечує рух крові, яка переносить в організмі кисень і поживні речовини, а виносить шкідливі речовини. У вашому організмі близько 3 літрів крові. У тілі дорослої людини міститься 5-6 літрів крові. Серце дорослої людини важить близько 300 грамів. Вдома повторити матеріал на сторінках від 22 до 25 у підручнику. Дякую за увагу. До зустрічі!